Лідери-популісти, якщо ми подивимося на лідерів популістів, вони, по-перше, всі є досить неординарними особистостями, епатажними. Тобто це люди, які внутрішньо схильні до нестандартних вчинків. Ну, бо давайте будемо відверті, не всі ми можемо вдаватися до чогось такого, що не відповідає традиційним соціальним нормам або традиційним політичним практикам. А не кожен з нас може штурмувати Капітолію, очолити штурм Капітолію. Не кожен, і класична політична школа, от школа політичної еліти, вона не передбачала такої поведінки. Тобто були чіткі правила завжди, був етикет, була якась етика, були правила ведення дебатів. Якщо ну, от глядачі, можливо, там захочуть подивитися, дуже цікаво, як відбуваються дебати в парламенті Великобританії. Ну, це просто насолоду інтелектуально отримуєш, але все це робиться без образ, без бійок, без ну, якихось таких от епатажних вчинків.
Британські парламентські дебати – це взагалі академічна дисципліна.
Академічна дисципліна, да, оксфордські дебати, да. Але і це були правила, які десятиліттями дотримувалися. Тобто майбутня політична еліта, представники майбутньої політичної еліти, вони цьому вчилися. Що роблять популістичні лідери? Вони ламають всі канони. І це дуже подобається виборцям. Вони кажуть, ну нарешті з'явилася така смілива людина, яка може в обгортки не загортати там свою незгоду з там, ну, якоюсь там подією чи якоюсь практикою. Вона може називати речі своїми іменами. От молодець, да, цей політик, ми будемо за нього голосувати. І оця технологія, тобто от для популістичних партій, особливо лідерів, технологічно вони обирають шлях повністю ламати всі канони, всі практики і робити епатажні вчинки, які людям подобаються.